Вітаю вас, мої шановні глядачі! Сьогодні у нас не буде традиційного розкладу на картах Таро, а я хочу з вами поділитися з таким маленьким секретиком, який, можливо, ви колись знали, забули, а якщо не знали, то зараз ви його взнаєте. Залучити в своє життя удачу можна завдяки золотій хвилині, яка існує в кожній добі. Це саме той час, коли Всесвіт дуже охоче відгукується на ваші прохання або побажання, або просто на ваші думки. Золота хвилина доби – це той час, коли простір, мов, стає трохи тончіше, і Всесвіт чує все, що відбувається навкруги, навіть самий найтонший ваш шепіт. Саме в цю мить ви повинні встигнути забажати своє саме головне бажання, або якусь думку таку важливу подумати, яка має підштовхнути вас до удачі. Бажання, які загадані в золоту хвилину, мають бути чистими і світлими, і не вмістити в собі навіть краплі негативу, яке, який може бути спрямований на іншу людину. Побажання ваші можуть бути і матеріального характеру. Ви можете бажати новий автомобіль, і навіть нову сукню. Це можуть бути бажання, пов'язані зі зміною зовнішності. Хтось хоче схуднути, а хтось навпаки набрати вагу. Побажання можуть бути змінити роботу або отримати якесь підвищення, або навіть отримати підвищення зарплати. Бажання можуть стосуватися зробити якусь власну кар'єру або розпочати власний бізнес. Це можуть бути побажання зустрічей різноманітних з друзями або навіть зустріти свою іншу половинку. Головне, щоб ваше бажання було, йшло від серця і було дуже добре продумане. А тепер, як саме треба вирахувати оту золоту хвилину кожної доби? Ну, ось, наприклад, беремо любу дату. Наприклад, четверте січня. Золота хвилина наступає о четвертій годині ранку нуль одна хвилина. Хай це буде десяте січня, то золота хвилина наступає саме о десятій годині нуль одна хвилина. Тобто ви повинні розуміти, що число місяця – це є година, а місяць – це є хвилина. І ще раз, ну, наприклад, двадцяте лютого, так? Золота хвилина наступає о двадцятій годині нуль другій хвилині. Що робити, коли число уже стає за двадцять третє? Ну, наприклад, двадцять четверте березня. Тоді золота хвилина наступає нуль три години двадцять чотири хвилини. Тобто зараз, після двадцять четвертого числа, ви просто все міняєте навпаки, коли місяць – це година, а число – це є хвилина. Ну, наприклад, давайте з вами візьмемо ще одну дату. Ну, наприклад, хай це буде двадцять дев'яте серпня. То золота хвилина наступає О восьмій годині ранку двадцять дев'ять хвилин. Оце і є золота хвилина. І так в кожній добі на протязі цілого року існує оця золота хвилина. Користуйтесь цим, загадуйте бажання, думайте про щось світле в вашому житті, і воно обов'язково збудеться. Я вам бажаю успіхів!